Як я вам обіцяв, побутова хімія, подивимось найнижчі ціни. Дякую за коментарі, за вподобайки. Величезне, величезне вам а, спасибі. Так, давайте почнемо із елітки, як я говорю. Туалетний папір Еліт Софт, своя лінія. Двошаровий, чотири штуки в упаковці за ціною тридцять шість тридцять. Є ще ось така елітка, тришарова, також чотири штуки. Ой, тут же береш в руку, відчувається, що такий тяжка упаковка, гарно набитий. За п'ятдесят три гривні, ну я закруглюю ті копійки в більшу сторону, але зверніть увагу, це для власників картки А Т Б. А, усі акції, забув сказати, тривають по дев'яте грудня включно. Новинка елітка з ароматом персика двошарова чотири штуки. Є перфорація відриву по сорок дев'ять гривень. Ну, показую як новинку, поки що без знижки. Серветки одношарові, звичайні, з малюнком шістдесят штук за тринадцять сорок. Антибактеріальні серветки день у день, сто двадцять штук за ціною сорок дев'ять гривень. Палички день у день двісті штук косметичні двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Зараз непогана знижка на рушник паперовий, а своя лінія це тришаровий, ціна його п'ятдесят гривень. Ватні диски день у день сто двадцять штук в упаковці, а за ціною двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Серветки міні-бі дитячі, своя лінія сімдесят дві штуки за тридцять одну гривню та тридцять копійок. Ну, ви зрозуміли, вологі. З ромашком череди. З ромашком череди. З ромашкою та екстрактом череди. А так, це у нас підгузки-трусики для дорослих від торгової марки Тена. Розмір L десять штук двісті двадцять дві гривні та розмір М також десять штук сто дев'яносто п'ять. Підгузники для а, дорослих від Тена. Так, це у нас розмір L тридцять штук шістсот п'ятдесят п'ять гривень та розмір М п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Міні-бі, підгузки-трусики для хлопчиків та для дівчаток зі знижкою сорок відсотків, зверніть увагу, сто вісімдесят п'ять гривень. Жіноча гігієна Тена Леді Слім чотирнадцять штук за ціною сорок дві гривні. Та урологічні Тена Леді Слім шістнадцять штук по п'ятдесят вісім гривень, також знижка сорок відсотків.
Жіноча гігієна Сені Леді Слім п'ятнадцять штук сто чотирнадцять. Зі знижкою жіноча гігієна Bella Teens двадцять штук по двадцять вісім гривень, але це також для власників картки А Т Б. А Лібрес п'ятдесят штук за п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок, також хороша знижка тридцять п'ять відсотків. І ось такий Лібрес зі знижкою тридцять п'ять відсотків тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна Tampax вісімнадцять штук по ціні дев'яносто п'ять гривень майже. Лібрес ось такі дев'ять або вісім штук, а за ціною двадцять вісім шістдесят. Белла Перфекта шістнадцять штук шістдесят дев'ять гривень. Лібрес Найт десять штук сорок дві гривні. І ось такий Лібрес також десять штук за ціною сорок чотири сімдесят. Лібрес Нормал десять штук тридцять дев'ять гривень. А зі знижкою день у день крем-мило рідке для рук чотириста шістдесят мілілітрів, є декілька ароматів на вибір, двадцять одна гривня. Мило для рук а, Тео чотириста мілілітрів п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Тверде дитяче мило Міні-Бі сімдесят грамів дев'ять гривень. А є ще ось таке двісті вісімдесят грамів, тут чотири шматочки за тридцять три сорок. За дванадцять гривень можна придбати ось таке мило «Своя лінія» сто грамів вагою. А зі знижкою тверде мило а, «Своя лінія» дев'яносто грамів, чотири шматочки по сорок шість гривень. Аромати на вибір. Нішель «Своя лінія», тверде крем-мило по ціні тридцять один шістдесят. Акція триває на антибактеріальне мило «Своя лінія», просто перелити потрібно у свій дозатор чотириста шістдесят мілілітрів, а за ціною двадцять вісім гривень. Так, ось такі гелі для душу чотириста мілілітрів по п'ятдесят дві гривні. Також є багато різних ароматів. Гель для душу чоловічий Нівея з мікрокапсулами сто двадцять гривень, а тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою дитяча зубна паста Oral-B, ніжний смак від шести років сімдесят п'ять мілілітрів сто двадцять гривень. Парадонтекс, а, свіжість трав. Так, тут п'ятдесят мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Парадонтекс зубна паста відбілююча сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Зубна паста лісовий бальзам сімдесят п'ять мілілітрів двадцять вісім гривень.
Ось таку величезну упаковку Колгейта, сімейна упаковка сто двадцять мілілітрів по сорок чотири гривні. Зубна паста Фармадент, Фармадент сто мілілітрів шістдесят шість. Євродент дуже хороша паста від кровоточивості, захист ясен сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Зубну пасту Elmex зараз можна придбати за сто гривень. Почитайте склад, тут хороший склад, сто гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Захист від карієсу або ж для чутливості чи від чутливості. Лакалут Sensitive сто мілілітрів сто десять гривень та шістдесят копійок. Зубна нитка Oral-B двадцять п'ять метрів сто сімнадцять гривень. Дивно, а нещодавно вони всі були по п'ятдесят метрів. Навіть в мене є ще моя старенька в старому дизайні п'ятдесят метрів. А от новинки вже, бачите, по двадцять п'ять метрів в половину, а ціна дорожча. Чоловічі кулькові дезодоранти Фа сімдесят сім гривень та сімдесят копійок. Нівея по вісімдесят дві гривні. Old Spice шістдесят п'ять мілілітрів по сто двадцять дев'ять гривень. Жіночі кулькові Фа в ціні сімдесят п'ять гривень. Дав по шістдесят три гривні. шістнадцять гривень креми для рук, своя лінія. Але ж також для власників картки А Т Б зі знижкою сорок відсотків. Креми для рук Beauty Derm тридцять вісім сорок сімдесят п'ять мілілітрів. Ага, бачу глейди вже в магазині А Т Б. триста мілілітрів освіжувачі повітря по вісімдесят три гривні майже зі знижкою. А змінні балони своя лінія по сорок шість п'ятдесят. А на Сільвер губки для взуття для гладкої шкіри по двадцять гривень шістдесят копійок. Зараз хороша знижка. Шампуні проти лупи, а здається, вони мають бути в трьох видах. Ще десь був лимон, якщо я не помиляюсь, точно є лимон, але я його не бачу. Так, добре. А, можна брати з різним ароматом, яблуко, м'ята або ж класичний, триста мілілітрів по шістдесят п'ять тридцять. І точнісінько такий самий, завжди його також показую, він зі знижкою проти лупи тільки сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто п'ять гривень сімдесят копійок.
Шампуні Шаума чоловічі. Так, по сто сім гривень чотириста мілілітрів і по сто три гривні жіночі, також чотириста мілілітрів. А зараз а, зі знижкою шампуні Тео Болгарія, чоловічі або ж жіночі триста п'ятдесят мілілітрів по сорок сім гривень для власників картки А Т Б. Шампуні є з кератином, а є такі, які надають волоссю об'єму п'ятсот мілілітрів за ціною сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Шампуні Pantene Pro-V чотириста мілілітрів по сто п'ятдесят дев'ять гривень в А Т Б. Romantic Professional вісімсот п'ятдесят мілілітрів шампунь, який надає об'єму вашому волоссю сто двадцять чотири сорок. Відновлюючий шампунь з біотином в таку ж саму ціну. Шампуні від Ecoline два в одному чотириста мілілітрів, будь-які за п'ятдесят три гривні. І а, дивіться, вже з'явились в магазині А Т Б ось такі великі шампуні та кондиціонери від Елен. В магазині Аврора є точнісінько такі самі, тільки менше за об'ємом. А ось ці великі сімсот п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят чотири сорок. На ваш вибір а, і шампунь, і кондиціонер в одну ціну, один об'єм. Бачу, ще одна новинка – шампунь інтенсивне відновлення. А тут в нас об'єм пів літри, а за ціною двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дитячий шампунь каченя кря-кря без барвників двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті сімдесят навіть, по тридцять три гривні. І для маленької принцеси шампунь Джонсон триста мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Двофазні спреї для волосся, арганін, е, арган, золота, золотий арган, так, і кератин. І термозахист двісті мілілітрів по сімдесят чотири гривні. А це для справжньої королеви Pantene Pro-V, шампунь, бальзам, набір триста гривень. Так, ну це вже все решта для попелюшки чи як для золушки. А, дивіться, ось такий засіб для миття вікон та дзеркал від своєї лінії п'ятсот мілілітрів, зараз тридцять гривень.
Засіб для миття посуду, також своя лінія, п'ятсот мілілітрів, тридцять шість гривень. В магазині АТБ Фейрі по сімдесят гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот я не бачу поки що. Аромати на вибір. Можна придбати великий Фейрі, об'єм літр триста п'ятдесят за сто шістдесят дві гривні. Саво спрей п'ятсот мілілітрів, проти плісняви сто двадцять одна гривня. Знижка на Бреф шістдесят одна гривня, підвісний блок. Підвісний блок своя лінія по тридцять три гривні. Новий засіб Maxi Power для миття посуду. Об'єм літр двісті мілілітрів сто сорок дев'ять гривень, поки що без знижки. Пляшка йде з дозатором і ще такий бонус, бачите, губка двостороння. Засіб для очищення Ріо Розумний вибір п'ятсот грамів порошок двадцять сім гривень. Капсули Старт для кольорових речей дванадцять штук за ціною дев'яносто одна гривня. Знижка сорок відсотків на капсули універсальні Wash and Free чотири в одному, дев'ятнадцять штук по сто п'ятдесят гривень. Універсальний Wash and Free гель для прання два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Підходить для ручного і для автомат-машини. Триває акція на порошок ProWash півтора кілограмовий, універсальна формула сімдесят шість гривень. Порошок для прання Грюнвальд вагою чотири кілограми двісті двадцять сім гривень та шістдесят копійок. Універсальні капсули для прання два в одному порошок та гель двадцять чотири капсули за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Мило господарське рідке один літр за тридцять сім гривень. Wash and Free гель для прання вагою два сто універсальний дев'яносто гривень. Та Wash and Free великий вагою чотири кілограми, також універсальний, це буде вигідніше, а він по сто тридцять шість гривень. Порошок для прання Гала вагою два кілограми сімсот грамів двісті шістдесят дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Персоль відбілювач без хлору для білих тканин двісті грамів вісімнадцять гривень. Та Оксіколор плямовивідник також двісті грамів по двадцять гривень та п'ятдесят копійок.
Обов'язково придбайте оцей ваніш, надзвичайно крута річ, сто чотирнадцять гривень. Зараз із крутою знижкою в АТБ це найнижча ціна на сьогоднішній день. чотириста сімдесят грамів. Найкращі знижки я вам показав. Я вам бажаю, як завжди, всього найкращого, економних покупок. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. Ми зустрінемось вже скоро з вами у наступному відео.